Всім привіт! З вами відеоблог Dostupno U A. І в нас сьогодні в гостях Оксана Кононець. Е, вона була у нас, до речі, учасником Доступного челенджа на тролеї, да? Десь каталася.
Да.
А що за тролей, да?
Это, конечно же, детский троллей. Он находится <chuckles> он находится в Дарницком парке. Ну, ничего.
Да, ну от. І Оксана у нас е, фотомодель, коротше, і все таке. І буде вести свій блог у нас, який називатиметься Доступно БьютіБлог. І розказуватиме всякі дівчачі штучки, там макіяжі і так далі.
Да, как Дима уже сказал, что я хочу всякие такие женские штучки рассказывать, поскольку э, девушка, вне зависимости от обстоятельств, должна быть всегда красивой, выглядеть э, ухоженно. Так что я буду рассказывать э, про э, тенденции макияжа, как делать с такими же ручками нерабочими это. И э, про красоту тоже я хочу немножко рассказывать, про одежду и про здоровье.
Оксана е, має круті фотосесії і вже є навіть фотки з бекстейджів. І скоро, мабуть, будуть і не тільки з бекстейджів, а оригінальні фотки, так? Дуже круті.
Да. Да, также я хочу про фотосессии рассказывать, поскольку я начинающая фотомодель, как особенная фотомодель, и сталкиваюсь с некоторыми трудностями. А, поскольку, может, девочки тоже захотят э, пойти по моим стопам, э, то своим опытом я хочу облегчить им м, кое-какие нюансы и рассказать про них.
Так, будете слідкувати за Оксаниними відео і бачити, яким чином долати ті чи інші перешкоди і як стати моделлю. З вами був відеоблог Dostupno U A. Всього найкращого.